Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми повернемося до всесвіту Halo. Поговоримо ж ми про одну із рас Ковенанту – Мгалекголо. Мгалекголо, більш відомі як мисливці, форма, яку приймають Лекголо, помаранчеві червоноподібні істоти. Лекголо об'єднуються і формують мисливця для участі у бою, отримуючи збільшену силу в цій формі, але втрачаючи мобільність. Коли вони всі разом згруповані в єдину сутність, інтелект колонії збільшується з кожним Лекголо. Мисливці були вперше виявлені в кільці газового гіганта. Мабуть, це кільце колись було природним супутником і колонією предтечі. Безліч руїн предтечі були заповнені мисливцями, які пронизували ці руїни, як терміти дерево. Пророки були в жаху від такого святотатства і побажали знищити мисливців, але це виявилося надто складним процесом, оскільки ковенанти боялися пошкодити священні руїни. Зрештою, арбітр того часу запропонував приручити мисливців і використовувати їхні здібності на благо ковенанту. Під час громадянської війни мисливці не показали себе вірними жодній зі сторін. Деякі перейшли на бік елітів, але деякі вирішили залишитися на боці лоялістів. Мисливці складаються з маленьких помаранчевих червоноподібних істот, званих лекголо, які утворюють єдину колективну свідомість і діють як єдине ціле, подібно до потопу. Лекголо нерозумні на найбазовішому рівні, але можуть формувати складні думки і проявлятися як свідома особистість, коли вони об'єднуються у великі маси. Мисливці можуть проявлятися в декількох різних формах, залежно від того, до якої мети вони прагнуть, і від кількості присутніх черв'яків лекголо. Мисливці – найпоширеніша форма, яку можна побачити в бою, але насправді це одна з найрідкіших форм у суспільстві лекголо. Оскільки вони не мають центральної нервової системи, лекголо є одним із небагатьох видів у Ковенанті, які не можуть бути асимільовані потопом. Однак вони можуть заразитися індивідуально при вдиханні спор потопу. Мисливці не використовують голосові зв'язки, щоб говорити, а замість цього вібрують своїм тілом, видаючи низький гул. Вони здатні імітувати мову інших видів, формуючи слова і речення, які швидше відчуваються, ніж чуються. Їхній тихий характер серед інших рас Ковенанту, можливо, є результатом труднощів у спілкуванні з іншими расами Ковенанту. Коли одна колонія мисливців стає занадто великою, колонія ділиться навпіл, щоб створити дві незалежні колонії мисливців. Ці колонії матимуть надзвичайно тісний і загадковий зв'язок, із-за чого їх називають братами.
Мисливці, що розділилися на братів, впізнаються за шипастими придатками, які піднімаються з їхніх плечей. Ковенанти зазвичай кидають пов'язаних мисливців в бій разом, тому що якщо одна з пов'язаних колоній буде вбита, інша впаде в сказа, що може бути вирішальним у бою. Вони рідко спілкуються з іншими расами і зазвичай відчувають лише презирство по відношенню до тих рас Ковенанту, які вони вважатимуть нижчими, за винятком Санхеллі, оскільки мисливці поважають їх за мистецтво бою. Найімовірніше, у них є своя власна релігія, пов'язана з потойбічним життям, а деякі мисливці навіть читають вірші і медитують у вільний час. Поза битвами мисливці не беруть участі в подіях усередині Ковенанту. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово. Всі посилання в описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!